Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз усі показують, які в них квітнуть квіти. І я також хочу показати вам свої квіти, які в мене вже квітнуть, починають квітнути, які вже відквітли, і вже в них друга хвиля квітіння. Що підемо гуляти, буду показувати. Клумбочка під яблунею, в тіньочки, тіньова пеларгонії. Пеларгонії люблять тінь, і тому їх краще висаджувати в тіньочки. Продовжує квітнути троянда Джулія Найт, невгомовна квіточка. Одні квітоноси збрасує, другі розпускаються. Така чудова, ярко жовта троянда. Також продовжує квітнути троянда Брауні. Червона, бордова, рожева троянда. Гляньте, яка вона гарна. Багато-багато квіточок і багато пуп'янків на ній. Одні квіточки опадають, розкривається вона, робиться в отакому вигляді. Як ще не дуже розкрита, отака гарнюня. Одні квіточки опадають, другі пуп'янки розкриваються. З'явилась в моєму квітничку ще одна троянда Біч Аваланш.
Вона хворіє трошки після того, як я її пересадила, все-таки вже зараз літо, і вже не та температура для пересадки. І тому вона трошки підхворює. Але я думаю, на слідуючий рік, на наступний рік все буде добре. Дуже гарно квітне петунья Opera Supreme Blue. Це в мене петунья з поза-поза минулого року. Я її заказувала насінням, виростила. Потім на другий рік зібрала з неї насіння, знову виростила. І це вже в мене ця петунья третій рік. Хоч і кажуть, що насіння з насіння з вирощеного після того, як цвіток отквітнув, вже не буде такої форми, не буде такого квіткування. Але ви бачите, це вже третій рік моя петунья з зібраними сімінами росте, я її вирощую з года в год, і вона така гарна. Це сама любима моя петунья була, і тому я її оставила і все время, і кожного року я збираю з неї насіння. Така чудова, чудова темно-фіолетова квітка. Дуже гарно квітне троянда Centaur Woman. От такі суцвіття. Гарні, здоровезні суцвіття. Така дуже-дуже гарна. Друга хвиля квітіння жардіни. Ще одна нова квітка з'явилася в моєму квітнику, це монарда. Гляньте, яка вона чудова. Це просто красота неописуєма. Подивіться, як вона квітне в два етажа. Внизу Пелюстки бузкового кольору, а зверху ігольчасті пелюстки рожевого, темного рожевого кольору. Це дуже гарна рослинка. Гляньте, яка вона чудова. І як потреш листочок, такий стоїть аромат м'яти з цитрусом. Я її тільки побачила, зразу я її побачила в подруги і зразу попросила, щоб вона мені її викопала. Я її посадила сюди буквально 3 дні по тому. Отака чудова, гарна квітка. Це вже новенькі пуп'янки розкриваються. І вона також квітне пошти все літо. Одні пуп'янки, одні квіти осипаються, другі починають квітнути. Висота цієї рослинки десь сантиметрів 50. Така дуже-дуже-дуже гарна. І дивіться, які в неї листочки. Від стебла вони такого темного бузкового кольору. Далі йдуть зелені. Але не на всіх гілочках такі. От це видно, це листочки біля квітоносів такі. Далі йдуть повністю зелені, а от біля квітоносів перші листики під квітоносами отакі чудові. І на кожній рослинці, на кожному стеблі таке. Дивіться, яка краса. Розквітла плетиста троянда. Ой, назву вже не пам'ятаю, тому що вона була в мене пересаджена з дому 2 роки тому. От така гарнюня. Поки в пуп'янки вона такого жовтуватого кольору. А як розпускається, робиться рожева. Таке чудо. Вона в мене, я її посадила біля паркану. І от уже 4 квітки. От такі гарні, повні, дуже-дуже гарна троянда. Гляньте, яка красивуща.
Яка вона гарна. І ще ось очки такі бутончики є. Це перший рік вона в мене розквітла. <clears throat> Дуже довго хворала, як я її пересадила. Зараз уже почала давати свої квіточки. Розкрила свої квітоноси гортензія Вімсред. Дуже гарна гортензія, зелене листя і червоні стеблі. Дуже така необична, гарна гортензія. Вся в квітоносах гортензія Limelight. Така безпроблемна гортензія, висока, гарна, чудові стійкі стеблі. Вони не гнуться ні під дощом, ні під вітром. Така гарна, але ще квіточки не розкрила. Вся на бутонах кульова хризантема. Отут розкриє свої пелюсточки і весь кущик буде білий, як сніжок. Дала одну квіточку гортензія хамелеон. Вона в мене дуже-дуже хворіла, поки я не вбила сюди желізний штир. Їй не хватало кислотності. І після того, як вбила желізний штир і він почав окислятися при поливах, тоді вона перестала хворіти і дала одну квітку. Це просто чудо. Це я її прикриваю ящиком від сонця, бо в полудень тут дуже жарко, нема тіньочка, тому я її отак прикриваю. Дуже гарно квітнуть плющелистні пеларгонії. Оця квітка безпроблемна. Для горшочків вона, для підвісних горшочків, це саме те, що потрібно. Дуже гарно вона зимує в приміщенні вдома. І літом виносиш, тільки виносиш весною її На повітря, вона зразу починає розростатися і починає квітнути. Отакий сорт темно-красної пеларгонії. В неї квіти, як розочки, як троянди. От таке чудо. Здорові квітоноси і квіти дуже-дуже гарні. І поряд ще одна плющелісна пеларгонія. Це простенька, з отакими рожевими квіточками. Вся на бутонах уже починає розкриватися гіпсофіла. От такий громадний кульовий кущ. От така краса, здоровезний. Я йому зробила підпорку, я його зв'язала сіткою понизу. Зробила підпорку, тому що кущ дуже здоровий. Він як розкриється весь, це буде біла повітряна хмаринка. Чи не чудо це, дивіться, як сніжок. Ніжна, ніжна квітка. Снігова кулька. Друга хвиля квітіння Марії Генрієти. П'янками. Кожна гілочка з пуп'янками. Кожна, кожна. І також починає другою хвилею квітнути Revolution. Багато-багато пуп'янків. Квітне котовник вже більше місяця. Не перестає квітнути такими синіми гарними квіточками. Рядом в мене стоїть зайчик під котовником.
Отак. Гарно. І він має такий гарний аромат. От він пахне чимсь таким терпкуватим, дуже ароматний і дуже гарний кущик. Вся на пуп'янках троянда Лавшлідія. Це вже друге її квітіння. Це спрей троянда. Квітне в'юнка троянда. Все забуваю її назву, якщо гляну в своїх талмутах і напишу. Гляньте, стільки в неї квіток. Їй треба таку гарну, мощну опору. Багато-багато. І вона така, така ніжна, така чудова рожева троянда. Вже потихеньку відквітає дельфініум. Чудо, чудо квітка. Висока, мощна, гарна, ніжна квітка. Тільки так я можу її охарактеризувати. Але вже, на жаль, потрошку квіточки жухнуть. Висота цієї квітки десь 1,60 м. Така вона здоровезна. Дуже гарно розквітла деревовидна гортензія Анабель. Така здорова шапка, вона мені в руку не вміщається. Я їй зробила підв'язочку, тому що стеблі хилилися від дощу. Один квітонос, але він дуже-дуже здоровий. Розквітла квітка Палі Рояль. Ніжна-ніжна.
Дуже гарно квітнуть ґрунтопокривні троянди. Перед двором квітнуть лілейники. Це прості лілейники. Їх ще висаджувала моя мама, вони розрослися. І я їх не стала обирати, вони дуже-дуже гарні. Квітне юка в усій своїй красі. У мене їх 4. Одна нічиста і 3 простих юки. От 3 простих не квітнуть, а нічиста вроді невеличкий кущик, а вже отакий випустила мощний, гарний квітонос. Нова трояндочка в моєму квітнику. Це троянда Момо. Вона ще зовсім маленька. Я її посадила десь неділю назад. Вона вся була в горщичку на бутонах. І вже ці бутони розкрилися і дали квіточки. Але вона ще дуже маленька і тому ще в неї немає сили для такого пишного, здорового квітіння. Тому на слідуючий рік, я думаю, що вона себе покаже в усій красі. На цьому відео закінчую. Всім гарного дня, спокійної ночі і миру нашій рідній, любимій Україні.